Проводити виконавчі дії.
Я сказав ні.
Будь ласка, покиньте територію, не заважайте проводити виконавчі дії.
Я сказав ні. Я адвокат, от є. Давайте будемо тягатися. Давайте, да. Суд
Не
Тягатися. Ти чуєш
відвід, да, да, ну
заважайте, не
тягатися?
ніхто машину віці нічого не вивезе.
заважайте проводити виконавчі дії.
Я сказав, що віці нічого не вивезу.
Будь ласка, покиньте територію.
З цієї хати ніхто нічого не взяв і взяти не може.
Хата Дюбакіна! Хата Дюбакіна! Чуєте чи ні?
Насрати на твого Дюбакіна.
Ну, а ми на вашого Княгинецького, шановний! А ми на вашого Княгинецького.
Ти знаєш чи ні? І віці з хати нічого ніхто не возьме. Поки я є тут, я її брат, рідний.
Януль, визивай
У мене є адвокат.
Ви сторона
працівників поліції перешкоджання.
Ви
виконавчого провадження?
Перешкоджання виконання виконавчого
подівайте, ви не виспалися. Будь
Ви
провадження.
ласка, кибені матері додому йди
сторона виконавчого провадження?
Перешкоджання.
поспи.
Я, а я от якраз сторона виконавчого провадження.
Поспи собі.
Добре, ви
Це ще
А тут віці
сторона
те, що ти
ні, ніхто
виконавчого провадження.
зло.
нічого не візьме.
Ти
Ну я ж
Ні!
вчиняєш злочин.
я вам щось кажу.
Я
Я ж вам нічого не
Ти
сказав ні.
кажу.
вселяєш Дюбакіна, а не виселяєш Княгинецького.
Ні, я
В тебе там
Я
виселяю.
половина
сказав що?
Я роблю виселення.
речей Княгинецької Тетяни.
Я роблю виселення.
Немає різниці, чи є.
Половина речей
Хай докаже, що то
Яка
Княгинецької
її.
разниця?
Тетяни.
А може то
Віці нічого не візьмете.
Ти вчиняєш злочин.
любовниця, яка з ним жила?
Я сказав, я ляжу.
Я.
А може то
Ви нада.
Я ляжу.
любовниця, яка з ним жила, баблонючка? Звідки ти знаєш, що Княгинецький?
А ти відки знаєш, що воно бабанюшка?
Да. А хто її не знає?
Представник
Вона
А ти,
стягувача.
аферістка, яка обманює, по судах ходить.
а тебе хто знає? А тебе аферистку хто знає? Ти аферистка, блядь.
Вона по як аферістка по судах ходить, всі суди програє.
Ти последня аферистка в цій світі.
От вона вам всі суди програла.
А?
Да, да, да.
Да, ще знімай, хуй мами, не бачать не вже всі.
Хай бачать люди, да.
Най бачать всі люди.
Хай бачать, хто вам програв суди.
Віці, я, я сказав, віці ніхто нічого не возьме.
Шановний, ви перешкоджаєте виконанню виконавчого провадження.
Рамуль! Це її добро, і все її, все, і закрити двері вийде.
Ви перешкоджаєте виконанню.
Не, не
Зараз, зараз,
Все, все я
Я бачила
зараз, зараз.
сказав, все.
Все сказала. Хто ви такий?
речей.
уб'єш мене
А ти яка пиздумама нахуй?
Хто ви такий? Хто ви такий?
Я, а ти яка пиздумама?
Я сюди приписана.
Ти покажи мені свою приписку, йоп.
Уявляєте, він сюди приписаний. Є, є, да, є.
Покажи, а ну, давай, давай свою, давай що, ай, ви, ти мені покажи, дай мені свою приписку.
У мене доручення є. А що це я маю давати? Хто ви такий, що я вам маю давати? Ні, ну мені просто цікаво, хто ця особа така?
Ти дай мені свою.
От хто вона така?
Така ту особа, як я брат.
Хто ви такий? Ну то беріть свою Княгинецьку вперед. То чого ви?
Та ніхуя, віце, вибачте, вибачте, я, я вибачу, ще раз.
Що ні, ні, це? Ви що не усвідомлюєте мозгами?
Я від піду, я сказав, я сказав, ти віце підеш нахуй, ти віце підеш, я віце несуться.
Вони не платили кредит. Ви розумієте чи ні? Ви вже пішли, ваші речі вже виносяться.
До...
Ви вже пішли.
І всі речі зараз
Ви вже пішли.
Не піду.
занесуться всі назад.
Не занесуться, не переживайте. Все, шановні, ви програли всі суди.
Занесуться. Я сказав, що занесуться все назад.
Не, е, дитину не, бо ти моя
Кредити потрібно було платити. Все.
Все.
дитина, не пизди.
Ну, то я дуже рада, бери свою дитину із нею.
Я все, я все назад позаношу.
Вон, аферістка сама главна, яка все програла.
Я сам позаношу.
Ну-ну, що, баблунючка? Кажи, як ти програла суди
Не, не вийде
Я не вийду.
людям, яку ти голод біду наробила, що ти їм
мені з твого подвір'я.
Я не вийду.
пообіщала?
Не вийду.
Не вийде.
Ну розказуй, що пообіщала?
Добре. Ой.
Пообіщала, що все в шоколаді, а сама суди всі програла. А чого ж ти їм не розказуєш, що ти суди програла?
А ти?
Я від це не вийду.
Чого не розказуєш? Все.
Рішення суду про визнання торгів недійсними ще немає.
Рішення суду. Ша... Баблунючка, баблунючка.
Кохановська, ти психічно хвора, йди лікуйся.
Баблунючка, ти програла
Йдуть всі
Ображайте, не
всі суди.
суди.
Я не вийду.
ображайте один одного.
Суди ще йдуть, щоб ти собі знала.
А ми не ображаємося, ми просто фіксуємо факти.
Я не вийду, поки я...
Вон.
Ти лучше йди дитину свою покорми.
Да ти на себе подивись.
Да, іди дитину свою покорми.
А в тебе ніколи її не було, не буде.
Іди дитину свою покорми.
Ніколи в тебе її не було і не буде.
Іди по- покорми свою
Що ви
Да.
дитину, дура.
робите?
І не буде.
Я сказав, що ви робите?
Виносимо речі манатки вашої Княгинецької. Доходить і Княгинецького. Доходить?
Не доходить.
І що будеш казати? Мільти разом з бандитами. Бін, ба- бандити з ментами.
Та ви що?
І що будеш тоді казати?
Та ви що? Невже Княгинецький поділився ролью, да?
А де Вадик? Він ж в поліції то робить.
Да, Вадік, він в поліції робить.
Що ви робите?
А що ж тут нічого не рішається?
А де? А де?
Ведеш Вадік?
Та я тобі зараз йоп твою миску, я припишу чимось, ти тобі хуй возьмеш.
Вадіку, давайте Вадіка. Вадіка звіть.
Не вийде на суди.
Нічого ходити не будеш я вообще. Не вийде. Не вийде.
Як вона літом нас кидала горшками з цим самим землею, то о, вони
Я не піду в ліс.
Тебе в голову давно товкли і бачу, що мало.
стояли і те саме. І дивилися на нас.
Я вибачаюсь, тримайте себе
Баблунючка.
А?
А ми в яких рамках?
в рамках.
Я ж не винна, що вона захищала вбивцю Макоцея, де її в морду товкли.
Я зараз зараз
Я ж не винна.
Клоуни. Просто клоуни.
чесне слово.
Да, все.